Дівчатка, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами візеруночок, доволі такий цікавий. Він простенький у виконанні, покажу його вам одразу. Якщо його зв'язати тоненькими ниточками, то він буде такий більш як мережевний, да, для літніх в'язаних виробів. Якщо товстенькими, я навмисно взяла товстеньку ниточку, тому що зараз це більш актуально, то можна приміняти цей візеруночок для осінніх або навіть зимових виробів. Якщо так придивитися до нього, то він трішечки напоминає, да, ці вертикальні полоски, трішечки нагадує джгути. Тому якщо поєднати його з джгутами або з косами, та скомбінувати цей візеруночок, теж дуже буде гарно. І навіть без поєднання він доволі такий цікавий для пуловера, для кардигана. Дуже гарний візеруночок. Не будемо починати новий зразочок, це як я звичайно роблю. Він дуже простенький, цей візерунок, тому продовжимо цей зразочок. Нам потрібно набрати кількість петель кратно 3 плюс 2 кромкові, і в рапорті у нас 4 рядочки. Так, починаємо, дівчатка. От ви набрали петлі, там чи резиночку, що вам потрібно для вашого виробу. І одразу <clears throat> починаємо в'язати всі лицьові петельки. Цілий рядочок, це перший рядочок наш, пров'язуємо звичайні лицьові петельки. Так, пров'язали другий рядочок. До речі, візерунок формується в лицьових і зворотніх рядочках, тому другий ми не в'яжемо по візерунку. Так, другий рядочок. У нас тут на нас дивляться всі зворотні петельки, але ми пров'язуємо їх лицьовими. Три петельки разом звичайною лицьовою пров'язуємо. Накид. Знов три разом лицьовою, накид. Так, пров'язуємо до кінця рядочку. Так, завершуємо рядочок, залишилось у нас 3 петлі, 3 петлі лицьовою, накид. Далі у нас рядочок починається з накиду. Ми його пров'язуємо лицьовою петелькою, потім накид і лицьова. Знов лицьова, накид, лицьова, лицьова, накид, лицьова. Теж пров'язуємо до кінця рядочку. Далі останній четвертий рядочок нашого рапорту. Ми пров'язуємо всі петельки зворотньою. Все. Це у нас один рапорт.
Як бачите, дійсно він дуже простий, цей візеруночок. Сподіваюся, вам сподобався. Так, листя наше летить. Коментуйте, дівчатка, щоб хотіли зв'язати таким візеруночком. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. І в мене є телеграм-канал. До речі, залишу посилання під цим відео, де багато корисного для вас. Тому заходьте, буду рада вас бачити. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.